Можливо, ви будете захищати якісь свої фінанси, можливо, ви взагалі щось будете захищати, якісь свої позиції. Ви будете під захистом знаходитися в червні. Ви будете відстоювати свої заробітки, свої позиції в обществі, свої якісь ресурси. Що зміниться нарешті в кращу сторону в вашому житті? З'явиться кохана людина або, можливо, якось відносини на новий рівень перейдуть. Ну, щось з почуттями. Ви якось зможете, можливо, своїм близьким приділити більше часу. Удача йде в ваше життя. Все, що ви задумаєте, це збудеться. В цілому у вас червень такі дуже позитивні енергії будуть в червні. Все у вас буде виходити. Будете багато з кимось переписувати. Можливо, нарешті буде якесь офіційне оформлення документів. Можливо, брак, можливо, розвод, можливо, по роботі якісь контракти підпишете, договори, можливо, знайдете роботу. В багатьох програється, що щось зв'язане з браком. Розвод чи брак вступите в червні нарешті, якщо ви це довго намагалися зробити. Ви зможете або зможете створити сім'ю, або зможете більше часу проводити з сім'єю. Можливо, ви кудись поїдете відпочити, можливо, просто для дороги до людей, які раніше були закриті, тепер вони відкриються, і ви зможете приділити їм більше часу. Кохання тельці червень. Що буде кохання тельці червень? Щось буде тяжко, щось ви хотітимете, щоб щось змінилось, але будуть якісь перешкоди, будуть якісь люди, які не даватимуть вам, щоб щось змінилося. Можливо, ви будете себе напрягати в таких тяжких енергіях, знаходитись в темних, можливо, щось... Робота буде не давати якось проводити час з вашою другою половинкою. Ви хотітимете, щоб щось змінилось, але ситуація буде заморожена трішки. Або навіть якщо щось зміниться, то до самого останнього моменту не буде зрозуміло, чи відбудеться зустріч, чи будуть якісь зміни, чи ні. Робота, червень тельці робота. Буде стабільність, так як у вас було, так і буде. В цілому ви будете кріпко стояти на ногах, хорошо себе почувати. Будуть якісь зміни, щось відійде, трансформація якась буде. Можливо, зміни будуть через якісь переживання, це якісь страхи, але в цілому потім ви зробите вірний вибір і перевернете все в свою користь. Ситуація буде так, як є зараз, заморожена, підвішена, але ви зможете зібрати свій урожай нарешті. Ви будете хотіти зібрати цей урожай, і для цього ви будете багато прикладати сил, будете боротися за те, що ви хочете. Порада на червень для тельців. Менше знаходьтеся наодинці, менше скучайте, нічого не робіть. Вам потрібно це все щось нарешті почати робити, займатися роботою, проявляти ініціативу на роботі. І тоді все буде добре.
Попередження на червень для тельців. Попередження на червень для тельців. Вам не потрібно бездіяти, вам потрібно нарешті щось робити. І тоді відкриються якісь ключі, якісь нові двері до вашого сонечка. За літо ви зможете досягти того, чого хочете, якщо ви приложите для цього всі, які можете зусилля.